Я записываю.
Угу.
А сегодня не воскресенье?
У мене, у мене сьогодні рибний день, четвер.
Сегодня не четверг.
У мене четвер, кажу, у мене рибний день, що не бачиш, вихідний у мене. Е.
Так сегодня выходной. Какого черта я тут стою еще?
А сьогодні що, понеділок вообще?
Який сьогодні день?
<laughs> Так, е, оце ж хотів поблагодарити, по-перше, е, з Ніжина людей.
Сьогодні понеділок.
Да, сьогодні понеділок, які подарили мені рибу.
Твою мать.
А що таке?
Я забув.
Що ти забув?
У мене ж понеділок вихідний.
Да?
<laughs>
Ну, тогда быстренько сейчас пакуєш пару посилок, помиєш посуду, яку ми вон... Ні, ти покажи, покажи. Якийсь в мене хазяїн. Оце. За, за цими посилками воно там миска красивая.
А миска красивая. И не ебет.
Хочу, кстати, поділитися лайфхаком. А, ви знаєте, що дуже, коли чистиш рибу, дуже неудобно її чистить, тому що вона вискальзує з рук вічно, то чіпляють її там за, як, за якийсь крючок чистять.
Завонял всю квартиру. Візьміть вилку.
Візьміть.
Вставте вилку. Так ну куда? Не дави їй глаза!
Дивіться. Берете спочатку лайфхак ловіть.
Ти пальцем не задави.
Отрізаєте голову. Так? Потім берете акуратно палець, ось сюди просовуєте і держите рибу. Потім ножик відкладуєте, берете для картошки чистку і чистите.
Больше я картошку... <laughs> Блядь, убери ее, будто она смотрит на то, как ты потрошишь ее тело.
Я тільки просто я акуратно чищу, щоб не летіли эти. Бо в ванну я там чистив так, що летіли пір'я.
Серьезно?
Ну, поубираю, господи.
Угу.
О.
Люди добрые. Вы ему верите, что вот эта морда будет убирать? Срочно ищу уборщицу.
Так, ця спина готова. Я просто... Там мені дуже було удобно, тому що гей, гей, то знаєш, розігнався, то і все. Следующий, сказав заведующий.
Ага, я так понимаю, луч не аж на плитке в ванной, да?
Так, поубираю я, господи.
Ты плитку помоешь.
О, о. Зато
Сюда прилетело.
ракета. Зато ось рибина держиться в руках. І все обшкрябується. Дальше. Акуратно палець опять сюди передвигаєте, розрізаєте і ікру, ікру шукаєте.
Я не буду это показывать. Нельзя, нельзя показывать так.
Ікру шукаєте. О, ікра є. Все, значить, це сюди.
Это, сука, маленькие дети.
Це сюди. Це маленький Оскер.
Фу.
Ікру сюди. Все.
<laughs> Думаешь, так воняют.
Риба готова.
Кран руками не трогай.
А помив я твій кран, господи.
Вот так вот. Быстро і легко. Чистка для картошки.
Одну сторону почистили, а вторую не надо чистить.
Вон все почищено. Що ти брешеш? Брехло! Ти брехно. Ой, кстати, а сьогодні праздник. А який, Вовочка, сьогодні праздник? І у кого? А скажи, ти ж у нас крестная мать.
День смерти вот этих рыб.
Ой, серйозно, крестный.
День смерти вот этой штуки. Вот этой штуки, которая для посуды, мать его, ёб.
А, да, тут для посуди було. А я дивлюсь, яке хороше щось. Думаю, использую по назначению.
Ага.
Так що сьогодні за день? Кого сьогодні день рождения, Вовочка?
Не знаю. Я не знаю.
А ну вспомни.
Я не знаю, какой сегодня день.
А ну вспоминай. Ти ж крестный.
Нет.
А хто я?
Ты.
Я тоже, я знаю. І ти. Ти
Кому шо?
поздравить сьогодні треба позвонити. Я тобі сказав, напомни, щоб я не забув дитину поздравити.
Владу позвони, поздравь.
Владіку з Бучі. У нього сьогодні день народження у Владіка. А на вихідні він приїжджає до мене, бо понеділок не хоче, Ваня каже, не будемо понеділок празднувати. Так що <coughs> на вихідні ми Владіку делаем день рождения. О, у мене тепер тут карточка є, щоб я не забув. Хто хоче лично Владіка поздравити, так і підпишіть. Владіку на день рождения. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Це Монобанк, а Приват. Во, прочитай там, бо я не бачу.
Леша, прочитай.
А, он п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Тільки пишіть Владіку на день народження. Ми йому хочемо самокат купити, Ваня казав, хоче. А ще Вові треба щось брату старшому купити. Софіка не в Україні, якщо хто не знає. А то там оця манда пише. Як її, скажи? Ніка з Польщі оце. Ми тепер займатимемося дітками з Бучі. Боже, як їм не треба бути цинічними уродами.
Пожалуйста, а еще?
А самі навіть не знають, що у нього сьогодні день народження Владіка. Це той Владік, який мамі їжу приносив на могилку, хто не знає. От так. Зараз буде риба жарена.
Все, о конченых ни слова больше, о техниках, хуиках и всех остальных.
Ну все, я говорю, що сьогодні у нього день рождения, а вихідні будемо празднувати його.
А еще... Да, выходные будем праздновать. Не забудьте поздравить. И не забудьте еще вызвать мастера, чтобы прочистил раковину, да?
Да. І ну, номер нової почти ж тепер чотири, бо люди спрашують е, часто. Номер нової почти для посилок чотири, е, номер гарячої лінії нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Якщо хтось до вихідних захоче йому якийсь подарок прислати, присилайте. Я все передам і на відео все знімемо на слідуючий вихідних. Всім хорошого понеділка, а я жарю рибу. Все, я сьогодні вихідний.
Теперь мы... А если кто хочет помочь убрать после вот этой рыбы, запрошую.
А вот ты лодырь, боже, лентяюга. Убираю я сейчас.
Зато я красивый.
А я?
А ты что свинья под лопухом?
Э, мужчина должен чуть-чуть отличаться от обезьяны.
М, только <laughs> обезьяны от тебя не очень отличаются.